Вітаю всіх! Хто дивився моє попереднє відео, той знає, що мені вдалося на цьому своєму новому тракторі поставити жигульовський бензонасос і добитися такої ситуації, що цей бензонасос гарно працює із ПЗ-27 карбюратором і не переливає. Я перед цим дивився дуже багато відео в інтернеті, і там, щоб не переливав карбюратор китайський, а такі проблеми не тільки з ПЗ-27, а і з іншими карбюраторами, котрі ставлять на двигун УД-25. Так от я подивився всі, хто як робить, всі ролики, хто як робить, і побачив, що це досить проблемно робити. Тут ставлять тройнички, от, потім отвод обратку, бензобак, некоторі роблять ще клапана ставлять, дехто робить зверху якби отстойники, щоб туди лився бензин від насоса, а потім уже він якби по самотьоком йшов в карбюратор. Ну, це не для мене. Я привик робити просто, надійно, і щоб воно функціонувало без всяких додаткових проблем. Тому мені вдалося зробити на цьому тракторі, цю проблему вирішити. І я би заспокоївся, якби у мене не цей трактор. Як бачите, в цьому тракторі стоїть теж такий же карбюратор ПЗ-27, і до нього поступає бензин самотьоком, так же, як поступав у цьому новому тракторі. Чому я особливо це хочу зробити, перевести на такий режим, що він працював із бензонасосом, тому що в мене було проблеми. У мене в кінці городу є така, тип, як ото горка. Коли я закінчую значить, борозду, то передні колеса йдуть вверх, і вони десь піднімаються сантиметрів на 30-40. І от коли одного разу у мене піднялися колеса на 30-40 сантиметрів, двигун зупинився за те, що у нього не стало бензину.
Тобто самотяком він не міг пробити через фільтр і поступити в карбюратор. Тому мені прийшлось подумати, що робити і як робити. Так от одного разу мене мучило це питання, щоб поставити також і карбюратор, не карбюратор, а бензонасос <clears throat> на цей самий, вже на основний свій трактор, яким я роблю городи, виорюю городи двокорпусним плугом. І щоб він мене працював також з допомогою карбюратора ПЗ-27 і щоб насос повноцінно працював. Так от я приїхав, був <clears throat> сюди серед зими, тому що мене це питання мучило, щоб це зробити. І була дуже погода така поганенька, не міг я вивезти трактор, тому що опади були. А тут знімати я не міг теж, тому що було темно. Але я вам зараз розкажу, що я все-таки зробив. Давайте підійдемо. Так, друзі, мене також не було, не стояв бензонасос. Оце рідний бензонасос. Він мене не стояв, тому що я його теж знімав, коли поставив карбюратор ПЗ-27. Тому знав, що карбюратор ПЗ-27, голка карбюратора не витримає тиск, який создає цей насос. Тому я його зняв попередньо і поставив, ну там не видно зараз звідси, поставив, підняв бензобак. Бензобак у мене стоїть за спинкою сидіння. От я підняв його чим вище. От, і таким чином вся ця схема працювала десь рік, може півтора. От. <clears throat> Тому я, <clears throat> коли приїхав сюди, я поставив назад карбюратор. Вибачаюсь, я поставив назад бензонасос. Це бензонасос. І повністю я сюди поставив всі прокладки, які були. І попередньо я також виготовив металічну прокладку, яку поставив між насосом і між корпусом двигуна. Таким чином, як я поставив цю прокладку, то шток якби зробився більш короткий, він з меншою амплітудою нажимає у нас на <clears throat> діафрагму. <clears throat> Діафрагма йде з меншою амплітудою і создає менший тиск. От. Коли я поставив, зібрав оцю, як кажуть, зборку, поставив всі прокладки, під'єднав насос, І попробував закачати бензин в цей карбюратор. Цей карбюратор новий був у мене. От, і коли я качав, я побачив, що у мене пішов бензин ось звідси, тобто переливає карбюратор. Тому я цей карбюратор розібрав, взяв, зняв голку, а тут рідна голка була, не перероблена. Викинув з голки амортизатор, там шток і пружинка. У мене є відео, як я це робив вдома. Викинув шток і пружинку і поставив прямий шток. Коли я поставив прямий шток, знов почав накачувати бензин, карбюратор вже не пустив нічого, ні грама бензина. Тобто це говорить про те, що все-таки, коли там є пружинка в штокі, то тиск такий создає насос, що пружинка ця зжимається і карбюратор пропускає. Да, карбюратор пропускає, і голка пропускає, і виходить бензин <clears throat> з карбюратора. Тому я попробував завести, абсолютно нічого, ніяких проблем не було знов. Тобто він працює рівно, не переливає, нема чорного диму, тобто повноцінно працює двигун на цьому карбюраторі. Тобто висновок, друзі, такий. Я закончив експеримент. Я абсолютно переробив два двигуна УД-25 під роботу з карбюратором ПЗ-27, ну, ПЗ-30, не столь важно, да, з любим, в принципі, карбюратором китайським, котрий можна сюди поставити. І нічого не треба робити лишнього. Взять прокладочку на 1 міліметр толщиною, поставити між корпусом і бензонасосом, і на цьому проблема закінчується. Більше не треба ніяких хитромудрих схем, більше не треба ніяких клапанів, більше нічого не потрібно. Все буде працювати. Оце такий експеримент я зробив на двох двигунах. Тепер іще таке є цікаве застереження. Я потім подумав, от, і дійшов висновку, що це воно так і є. <clears throat> Якщо ми підкачуємо вручну наш насос, ось таким чином, То ми діафрагму карбюратора відкриваємо і закриваємо по самій повній амплітуді. Тобто діафрагма при такому режимі підкачки видає самий великий тиск, який тільки може видати. І якщо ми поставимо прокладку між корпусом, металеву прокладку 1 мм між корпусом двигуна і <clears throat> насосом, то тоді шток на цю діафрагму буде з меншою амплітудою, буде натискати з меншою амплітудою, і діафрагма буде, ну, може навіть на 50% менше создавати тиск. Тобто оцей тиск, який ми создаємо вручну, на нього не можна орієнтуватись. Треба дивитись, як создає тиск насос, коли працює двигун. І як це правильно зробити? Я, наприклад, рекомендую так. Взяти шланг, который йде, наростити його, который йде до нас до карбюратора, ось тут, наростити його і підняти чим вище. І на кінці шланга поставити якусь посудину, щоб туди при необхідності зливався бензин. От. І от десь на такій от висоті, десь може сантиметрів 30, насос уже не повинен создавати тиск. І <clears throat> опускати саму трубку з ємністю, і буде видно, на якій висоті у нас подає бензонасос бензин. От. Десь треба орієнтуватися от так от, щоб висота була. По висоті карбюратора, може чуть-чуть вище. От у мене десь на тому двигуні новому десь отак от, а на цьому двигуні трошки вище, десь отак от. Отаким чином можна переробити двигун УД-25 для роботи з карбюраторами, китайськими карбюраторами, без всяких таких значних затрат і без всяких проблем.